Запуск супутника має відбутися тринадцятого січня. Станції прийому, які розміщені на базі Поліського національного університету, зніматимуть інформацію з цього супутника, оброблятимуть її і отримуватимуть дані щодо стану екології сільського господарства та водойм на Житомирщині, розповів керівник лабораторії Центру космічних спостережень Сергій Мамрай.
Запускає його компанія SpaceX Ілона Маска. От, і завтра, в тринадцятого січня, в сімнадцять двадцять п'ять за нашим київським часом, буде здійснено запуск, ну, якщо буде дозволяти погода. Тобто цей апарат дасть змогу отримувати знімки дистанційного зондування Землі з високою розрізненою здатністю, тобто до восьми метрів.
У Поліському університеті функціонує група науковців з восьми людей, які можуть використовувати ці космічні технології і розробляти різноманітні проєкти, говорить доцент освітнього закладу Петро Пивовар.
Перший проект, він був направлений на виявлення основних вузьких місць формування продовольчої безпеки України. Тобто в чому ми програємо, які фактори впливають на споживання елементарно молока, м'яса, картоплі. А другий проект був направлений більш на конкретну громаду, да, якій ми просто хотіли допомогти, залучивши інвестиції. Інвестиції у вигляді інвесторів з грошима і туристів, простих людей. І наразі цей вже геопортал працює.
Ну, головне, що створена наземна інфраструктура, яка сьогодні вливається в загальнодержавну інфраструктуру по прийомці космічної інформації, тому що те, що завтра запускається супутник вітчизняний, це тільки один сегмент, але він не може працювати без наземного сегменту, без сектору прийому цієї інформації, її тематичного оброблення і використання вже для практичних цілей. Завершили формування цієї наземної інфраструктури, один із сегментів загальнодержавної, тут на базі у Житомирі, на базі університету разом з нашими учасниками.
Під час підготовки цього проєкту на обладнання Поліський університет витратив понад три мільйони гривень. Ольга Грубсікора, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.